На Тернопільщині з 18 по 21 травня тривали футбольні баталії. Тут проходив п'ятий чемпіонат світу з футболу серед українських діаспорних команд. У цьогорічних змаганнях взяли участь шість команд – дві з Білорусі та по одній з Іспанії, Румунії, Молдови та Придністров'я. Команди грали у кількох населених пунктах Тернопільщини, а головним арбітром змагань став тернополянин з Канади Ігор Бокій.
Жилмасив Канада. Досить символічно, якась певна карма, як я завжди говорю, і потім з певним часом, коли я тут мешкав, опинився безпосередньо в самій Канаді. І так сталося, що я, власне, з Канади, ось уже практично з одною місією проведення чемпіонатів світу по футболу серед діаспорних команд, вертаюся знов в Тернопіль. І стою знов на Канаді, на жилмасиві Канада.
Нагородження відбулося на співочому полі. Із трьох призерів дві команди українців з Білорусі. Андрій – капітан збірної з Могильова, котрій вдалося вибороти срібло. Каже, хоч кубку за перше місце не здобули, та результатом задоволені.
К сожалению, нет, мы не выиграли, но мы очень рады, что мы оказались в Тернополе, что это было так здорово, нам очень здесь понравилось. И мы хотим сказать огромное спасибо и всем, всем городу. Нам очень понравилось.
Задоволені участю у чемпіонаті і українці з іншої білоруської команди з міста Ліда.
В целом очень все хорошо. Хотим приехать в следующем году. Буду звать, приедем.
Чого бракнуло? Чому третє місце?
Немножечко не хватило мастерства игрокам. Тем более у нас команда очень молодая, наверное, самая молодая на турнире. Почти всем по 19-20 лет.
Прийшов привітати призерів чемпіонату і міський голова. Сергій Надал зазначив, Тернопіль з радістю прийме гостей і наступного року.
Хочу наголосити на тому, що сьогодні, хоча й будуть нагороджені, але сьогодні нема переможців і переможних. Сьогодні перемогли українці, тому що в кожній з цих команд грають українці. І це є перемога України в цілому, і сподіваюся, що це буде прикладом того, як всі українці мають єднатися тут у нас, на великій Україні. І хочу всіх вас від імені всіх тернополян запросити до нас в Тернопіль в наступному 2017 році.
Переможцями п'ятого чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд вже втретє стали українці з Придністров'я. Нагадаємо, кубок першості у цьому чемпіонаті команда виборювала у 2012 і 2013 роках.